Про наше родинне виховання, про наше патріотичне виховання, про нашу любов. І Надія, і її мама Марія Іванівна дають нам приклад, як потрібно боротися в цьому світі. І сьогодні ми зібралися сюди з вашою допомогою піднести молитви за Надю Савченко, щоб Господь дав їй силу витримати ці страждання, які вона виносить. Я хочу до вас звернутися спочатку із віршем. Голубка в клітці. Голубку вільну засадили в клітку, а вона звикла небо обіймати, а вона несла людям радість світлу, крильми навчилась землю захищати. Її спіймали коршуни безликі, собі на втіху, а землі на сором. Вона і в клітці страх несе великий, та дух її ніхто не переборе, бо виростала на просторах вільній, в любові ніжній сили набиралась, і навіть в клітці, в дикій божевільні, голубкою біленькою зосталась. Тепер не їсть, не п'є і гірко тужить за рідним краєм, за своїм гніздечком. Робімо щось і будьмо небайдужі. Ця клітка для голубки небезпечна. Затихли ті, хто зорі з неба краде, хто долями нікчемно балансує. Вона їм також стала на заваді. Оглухли всі, її Господь почує. І наша надія, щоб дійсно нас почув Господь, бо оглухли всі ті, хто мають піклуватися за законом, який дає народ, закону президентові піклуватися, бути гарантом про кожну людину. Чи все ми зробили? Чи все зробив гарант? Звичайно, ні. Якби зробили, то не була б вона в такому стані, в якому знаходиться сьогодні вона. Вона має бути повернута в Україну терміново, бо далі нема куди чекати. І ми маємо весь час тиснути на владу, казати під, слова підтримки, що робити щось, і ми з вами щось будемо робити, те, що ми можемо. А ми можемо тільки казати, що треба докласти всіх зусиль на всіх рівнях. Я не хочу вам розказувати всього того, що робила за цей час мама. Всі ті листи, які написані були, це не від імені державних інституцій. Ці листи йшли І до королеви Єлизавети, і до Папи Римського, і до всіх відомих і невідомих політиків від імені матері, яка просить, благає весь світ допомогти їй. І ми з вами виходимо, говоримо, просимо, але бачимо, що Надя залишається в російських катівнях. Ви знаєте, що являє собою Путін? Ми бачимо, що це є монстр. Навіть весь світ не може на нього вплинути. Але я думаю, що якби президент захотів, і ті, хто сидять у Верховній Раді, їх можна всіх віддати за одну Надю, тому що вони не такі патріоти України, вони патріоти тільки для того, щоб її обкрадати. Отже, ми з вами маємо молитися, впливати на цю владу, щоб Надя повернулась додому. І ми її чекаємо і віримо. Навіть таку ослаблену, навіть таку обезсилену, без їжі, без води. Але Бог нехай дає їй сили, щоб вона повернулась додому. Дякую.